Ну що, привіт, браття мої. Голодаючі по волчі. Дивіться, що в мене є. Прислали мені посилочку хороші люди. Одна дуже-дуже хороша людина, не буду казати ім'я. Нічого, но дуже, дуже хороша людина за те, що тільки мене любить. Такого піздатого прислала мені цю фігню. Дивіться, що в мене є? Згущеночка. Українська, люблю її. Ще одна згущеночка. Посилочка. Пиздець. Печень, тріски. Ну це не саме основне. Ви щоб собі думали, та саме основне це там в кінці я покажу вам. Альонка. Є у мене Альонка, будемо їсти Альоночку. Так. Є у мене шпроти, рижські, дивіться. Як вони пахнуть. Тут в Норвегії просто їди нормальної, ну вообще не знайдеш такого. От такого точно не знайдеш. А це вообще я вам піздець розказую, капець. Ви колись бачили варенячко із шишечок? Реально, із шишечок, йолочки. Це зараз покажу. Це бджілка тут, чорноморська якась цукерочка. Короче, це все Рошенка, Рошенка. Сука, не люблю, конечно, Рошен, но в цій Норвегії говно любити будеш. Але найголовніше, ви даже собі не уявляєте, що це. Даже собі не уявляєте. Тако поставлю, щоб ви бачили тако все, як я дивлюся. Бо це просто. Це просто божество. Чуєте, як пахне? Пахне, пиздець, як пахне. Борода запачкана. Подивимося, що там. Так, подивимося, що там. Плотва! Плотвичка. Блядь, моя. Бля.
Люблю тебе. Люблю тебе, платвичка моя. Ой, блядь. І така. Бля. Бля, дракончу, блядь. Ну все. На цьому все. Буду смакувати смаколики. І вам раджу. І ще для мене у вас є багато сюрпризів. Тому став плюсик там той, чи йди просто ти тусуйся далі. Все, коротше, я пішов, 3,5 минути це вже забагато. Халі, будемо то все пробувати, покажу. Смачного!